Друзі, ми на Миргород курорті. Головна новина цього сезону, що тут запрацював всім відомий дуже гарний санаторій Миргород. Подивіться, яка біля нього краса. Вартість проживання тут складає тисячу двісті двадцять чотири гривні в економ-номері з людини, і сюди входить відвідування пляжу, басейну, лікування та харчування. Така ж сама вартість і в санаторії Полтава і Березовий Гай. Ну а я вам хочу провести огляд басейну та пляжу, яким ви можете користуватись, відпочиваючи тут. Ми на Миргород курорті. Тут працює басейн, який, як кажуть, коли дзвонити дізнаватись на Миргород курорт, входить до вартості проживання у санаторіях курорту. Я нагадаю, що на курорті працює три санаторії. Санаторій Полтава, санаторій Миргород та Березовий Гай. Ось тут побудували дуже гарний та красивий басейн. Ну, я е, не знаю чому, коли я і в минулому році сюди приїжджала, і в цьому санаторій завжди зачинений. Він невеличкий, але він симпатичний. Я не можу попасти до середини. Людей тут ніколи нема. Ну, зараз ось одна жіночка є. Ну, так, тут не так, як на курортах Миргороду, ой, на курортах Турції та Єгипту. Пиво то вино тут не роздають. Ну, це лікувальний басейн. Сюди можуть прийти люди, які не відпочивають у санаторіях. Почитаємо прайс. Басейн відкритого типу працює з десяти до вісімнадцятої години, перерва з тринадцятої до чотирнадцятої. Ну, бачите, для відпочиваючих в санаторіях по санаторних курортних книжках вхід безкоштовний, а для інших за все треба платити. Ну, мабуть, я коли приходжу, то завжди або перерва, або повітряна тривога, як ви бачите, не працює в повітряну тривогу. Ну, якщо ви все ж сюди приїхали, не проживаєте у санаторіях, то я вам озвучу цей прайс. Лікувальний басейн з десяти до вісімнадцятої години, але враховуйте, що з часу до двох вам треба буде кудись піти на обідню перерву. Це буде вам коштувати вісімсот гривень. Ну, як на мене, це дуже дорого для такого басейну. Діти до чотирнадцяти років п'ятсот гривень. Ну, тут нема ні аквапарку, ні, ні горок. Ну, ось такі ціни. Якщо ви будете з чотирнадцятої до вісімнадцятої, то триста гривень. Ну, а, ні, це шістсот гривень. А з десяти до тринадцятої триста гривень.
У вихідні вартість басейну ще більша. Лікувальний басейн у суботу-неділю для дорослих тисячу гривень. На одну годину дорослі триста гривень. Також тут є, надають додаткові послуги. Рушник ви можете взяти вісімдесят гривень, а лежак пляжний для відпочиваючих по санаторно-курортним книжкам. Тобто, якщо ви тут лікуєтесь, але прийшли до цього басейну і хочете по, на ліжаку позасмагати, повідпочивати, то вам прийдеться заплатити сто гривень за ліжак пляжний за одну годину. Ну, правда, можна взяти дешевше без парасолі за шістдесят гривень. О, ну, дітям до семи років користування плавальним басейном безкоштовно. Для відпочиваючих по санаторно-курортним книжкам користування плавальним басейном дві години на день безкоштовно. Тобто, я зрозуміла, якщо ви тут відпочиваєте, то ви можете лише дві години тут е, безкоштовно поплавати. Ну, мені писали в коментарях, що е, якщо е, тут відпочиваєш, то на лежачку прийшли позасмагати, полежати, але тут все платне. Ну, як на мене, то це дуже дорого для такого басейну. Е, є в Полтаві такі аквапарки, хто знає, Глухомань, там аквапарк Ріо, то подивіться прайс, ну, там значно е, більші басейни, і ліжачки, і все, і вартість. Ну, може, там і аналогічно, ну так мене вибачайте, тут же немає е, аквапарку. Ну, ось такі ціни, виглядає симпатично. Санаторій Миргород ще, мабуть, ніхто не заселився, а до санаторію Полтави ідуть досить багато людей. Тож, друзі, приїздіть сюди відпочивати, якщо ви вважаєте це за потрібним. Ось так виглядає курорт. Люди є, вікна відчинені є в санаторії Полтави. Навіть бачила в санаторії Миргород відчинені е, вікна. Ну, однозначно я скажу, що цей відпочинок більш для людей старшого покоління, бо молоді тут буде, мабуть, скучнувато. Тут навіть музику не включають, хоча я думаю, що на басейні можна було б її включити, як це роблять у В таких странах, як Турція, Єгипет, ну, мабуть, всі були, у все включено. Тут є іще такий ось гарний дуже парк. Тут все безкоштовно, можете тут відпочивати.
Безумовно, перевагою відпочинку в Миргород-курорті є такий дуже гарний, дуже чистий, дуже широкий, з пісочком красивим, ліжачками, парасольками. Ось такий пляж. Для відпочиваючих санаторіїв він безкоштовний. Сюди може прийти будь-хто. Платите шістдесят гривень з людини і насолоджуйтесь ось такою красою. Мені тут дуже сподобалось, дуже сподобалось відпочивати. Людей не дуже багато, всім хватає місця, і парасолі були. Я вважаю, що шістдесят гривень на добу з людини – це зовсім дешево для такого пляжу. Це гарна альтернатива басейну. Прикраса Миргород курорту – це, звичайно, понтонний міст через річку Хорол. Тут дуже гарні краєвиди на пляж. До речі, напроти ви бачите безкоштовний пляж, на якому ви також можете купатися і засмагати. Ну, тут гарні виходять фотографії, дуже красиві пейзажі, видно цей пляж Миргород курорту. Друзі, я вам бажаю гарних відпочинків і до нових зустрічей у моїх відеороликах.